Попросили показати, як дана пилка справляється з твердою породою дерева. У мене для цього тесту є черешня та невеличка дошка, дубова дошка. Черешня одинадцять з половиною сантиметрів, дошка сім з половиною на три. Подивимось, як вона справиться з цією роботою. Спершу піде дубова дошка. Як бачите, вона чудово справляється з цією роботою. Тепер черешня. Чудово справляється з цією роботою. Але не будемо забувати, для чого призначена ця міні-пила. Вона призначена для роботи в саду, не для таких, а трохи менших. Але вона чудово справляється із такою важкою роботою.